Всім привіт! Ви на каналі Кошеня Єдиноріг, і сьогодні в нас знову паперова розпаковка. У нас тут ось така незвичайна новиночка, а саме колекція футбол. Я хочу ось таку футбол. А всі решта колекції вам вже знайомі. З колекції, так, колекція від Тараса я хочу от таку. Колекція фрукти, наша попередня новиночка. Хочу, я бачила цю картку, але он де вона. Що типу? Вибачте, у мене просто тринога така собі. Тож, вибачте. Коротше, ось така. А типу, немає фруктів. До речі, у нас там реально немає фруктів. Колекція Among Us. Ось таку. Колекція iPhone. Я хочу жовтий. Колекція динозаврики. Ось такий. Колекція кошенятка єдиноріжки. Ось такі. Колекція Макдак. Я хочу ось такий. Отакі свинки. Скажу дуже-дуже. От колекція я дім для дракона. Вот такий. Колекція зуби. Давай оце. А ні, хоча ось така. Колекція і колекція Пікачу ми закінчуємо. І зараз я все це приберу. Ось так от я все прибрала. Коротше, це наш каталожик. І перша колекція у нас Макдональдс. Ось пакетик. Так. Сподіваюся, я не порвала це. Хух, я не порвала. І у нас там нагетси. 6 наггетсів тут. А там намальовано їх чомусь 5. І це у нас... О, вони у нас рідкісні. Ура, рідкісні.
І приклею сюди. От, отут у нас всі рідкісні. Попались Кока-Кола, наггетси і ось ці наггетси. Колекція кошенятка єдиноріжки. Ось пакетик. Оці потрібні ножичками. Так, і у нас там сюрприз під номером. Зараз я дістану. Ось. Вау, який гарний! І у нас під номером 9. Він у нас, на жаль, не рідкісний. Але дивися, який деталізований і гарний. Мені він дуже подобається. Він у нас має бути от тут. Ну, тут ще є колекція пташки, яку ми вже закінчили буквально в попередньому відео. І колекція Among Us. Ось такі пакетики. Ну, я не хочу, як з попереднім, ось оцим білим, щоб я порвала його капелюшок. Я боюся, я не хочу. У нас тут, у нас. Ех, та діставайся. Оранжевий, от сюди він має бути. Боюся, що він застрелиться. А, я боюсь. О, і до нього вбитий Among Us. О, давай поклеїмо сюди, наче за спиною його він вбив фіолетового. Ні, це малиновий, а фіолетового вбили. Добре. І, до речі, я забула взяти скотч, ой, клей, тому я зараз прийду. Добре, я повернулась, і ось наш клей. Приклеїмо оранжевого. Все добре промащуємо, навіть ніжечки. І приклеїмо його сюди. От сюди. І приклеїмо ще дід биту. Це ж не гра одразу почалася і нікого ще не вбили. Ні-ні-ні. Там вже одного вбили.
Отак. Вбили його. Ось так от. Наступна колекція у нас Пікачу. Ось пакетик. Я не пам'ятаю, я останній десь місяць тому знімала, тому я і забула, що в тих пакетиках, і мені дуже-дуже-дуже цікаво. Ех, ми порвали пакетик. Отак. Ладно. І там у нас. А, гумка. От ми тебе стримо. Ладно, ми тебе не стримо. Ось так от. І колекцію Пікачу ми теж закінчили. От подивись, яка вона гарна. Наступна у нас колекція — це у нас айфони. Ось пакетик. У мене дуже часто проблеми з відриванням цього сюрприза. Так, я зараз дістану. О, апельсинчик, апельсинчик і написано що? От. Хто дивився K-pop Demon Hunters, то тоді ви зрозумієте. Take down, take down is what? Чути тільки що? О, оце у мене вже набагато швидше виходить. Вже набагато краще, ніж попередні рази. От. От. Відліплюємо. Зараз отак. І відліплюємо. Тільки почекайте, не та сторіночка. Ось, отут жовтий. От тепер вже відліплюємо. Отак, приклеїмо iPhone сюди. Ось так от. Гарно. І треба розмістити, прикинути куди що. Отут воно не вміститься, а отут так. То отут буде що? А тут два апельсинчика. Думаю, гарно буде. В першу чергу це що? Є.
Ось так от, вот так от. І от так от. От, думаю, виглядає гарно. І цю сторіночку ми закінчили. Наступна колекція в нас колекція хижаки джунглів. Я дуже хочу горилу, тому що тут лишилось два: вовк і горила. Я дуже хочу горилу. Надіюсь, що це горила. А я боюся рвати сам сюрприз. Ура! Це горила. <laughs> Виглядає вона трохи смішно. А вона буде вот тут. Смішно трохи. Але схоже, в принципі, на горилу. Наступна колекція в нас колекція «Дім для дракончика». Юпі! Зараз я дістану пакетик. Ось він. По ідеї, там щось має бути для кухні. А в наступному відео ми її закінчуємо і ми будемо відкривати ванну. Так, що там у нас? У нас там стіл, кухонька. Чомусь вони ну дуже маленькі. А хоча нормально. Здалося, що вони маленькі, але норм. А де ж холодильник? А, він тут. Отак от. Відклеюємо ось це. Ось, ой. Ладно, от сюди. Оце сюди. Ось так. А отут я спеціально зробила, щоб тільки стільчики було, щоб він якось міг туди залізти. Так, він залізає. Ура, він залізає. <laughs> Такий ням-ням-ням-ням. Добре, цього разу він буде тут з нами сидіти. Наступна колекція у нас колекція зуби. Ось пакетик.
Я тут знаю, що напевно, що буде, але я не впевнена. Так, це золотий зуб, такий крутий, такий тут. Ну, ще от три тут і один, і два тут, по ідеї. Тому що от чотири треба, щоб були тут, і тут чотири. Вісім зубів. Логічно. Ладно, давай цього разу його нагору. Такий тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун. Клас. А так він виглядає. І наступний у нас фрукти і овочі. І ось пакетик. Буде прикольно, якщо там реально нічого не буде. І у нас там реально нічого немає. Ні, тут немає, реально, бачите? Бачите? Та я жартую, я просто дістала сам сюрприз. Е-е. І це у нас, ура, фрукти! В попередньому відео нам попалась капуста, а отут у нас вже будуть яблучка. Я дуже якраз і хотіла його. Значить, я знаю, що буде в тому пакетику. Гі. І наступна у нас колекція динозаври. Ось такий пакетик з хмаринками, такий гарний. От такий птеродактиль. От такий бій. Полетів собі. От. І він буде в нас ось тут. Отут. Отут у нас вже попався трицератопс, брахіозавр і птеродактиль. Наступний. Далі у нас немає. Дякую за перегляд, до побачення. Та ладно, я жартую. Ми пропустили цю колекцію, тому що це новиночка. От колекція футбол. Да, виглядає так собі. Ой, забула трохи навести. От у нас тут попадатимуться футболки або м'ячі. Не знаю, що тут у нас попадеться, але мені дуже цікаво.
Я просто буквально вчора зробила цю колекцію, і я вже забула, що там. Хе. О, у нас м'яч. Досить такий звичайний м'яч. Приклеїмо ми його сюди. От сюди. І ось ми всі колекції приклеїли. А вам я дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайк та підписуватись на канал. І пока!